26 березня 2025 року Президентом України було підписано зміни до Закону про соціальні послуги щодо вдосконалення надання порядку цих соціальних послуг. Дія даних змін буде з 16 червня 2025 року. Метою прийняття нормативно-правового акту фактично є удосконалення окремих аспектів у наданні соціальних послуг в Україні і врегулювання наявних нормативних прогалин і осучаснення окремих норм. Так, до відома скажу, що попередній закон визначав 18 соціальних послуг базових, які повинні надаватися в органах місцевого самоврядування і фінансуватися за їхній рахунок. Наразі вносяться зміни новим нормативним документом, де крім надання базових соціальних послуг запроваджуються соціальні послуги загальнодержавного значення, які плануються фінансуватися у порядку, визначеному Кабінетом міністрів з державного бюджету. Новими нормативними змінами на сьогоднішній день пропонується більш чітка класифікація надавачів соціальних послуг. І зараз її розмежовують на державну, комунальну і приватну власність. Також унормовується можливість надання соціальних послуг як дистанційно, так і на підставі укладеного договору в електронній формі, тобто через Дію. Крім того, до 18 базових послуг вноситься ще одна базова послуга – це фізичний супровід осіб, які мають порушення опорно-рухового апарату і пересуваються на кріслах колісних, саме до базової соціальної послуги, яка повинна практично надаватися в кожній громаді. В законі про соціальні послуги була завжди визначена потреба, як робити, але не було деталізовано відповідальності органів місцевого самоврядування. Наразі саме змінами до закону буде передбачено порушення вимог законодавства про соціальні послуги і буде тягнути за собою як кримінальну, адміністративну або дисциплінарну відповідальність. І такими критеріями будуть умисне невжиття заходів посадовою особою щодо організації надання соціальних послуг особі, яка перебуває в складних життєвих обставинах. Надання соціальних послуг без включення до реєстру надавачів і отримувачів соціальних послуг. Надання юридичною і фізичною особою недостовірних відомостей і відповідність критеріям діяльності надавачів соціальних послуг. Також до відповідальності може бути притягнені надавачі соціальних послуг, які надають ці послуги без дотримання відповідних критеріїв, передбачених урядовою постановою. Надається можливість територіальним громадам, і я зараз звертаюся до всіх голів територіальних громад, ознайомтеся, будь ласка, змінами до закону, тому що це фактично буде для вас корисним почути, що якщо ви захочете отримувати Компенсацію за надані соціальні послуги, які будуть закуповуватися Міністерством соціальної політики, то необхідно перетворення в некомерційне підприємство. І наразі до 31 грудня цього року закон про соціальні послуги надає спрощений порядок перетворення в некомерційні підприємства. Це буде в основному такі три основні моменти, коли кредитори установ закладів, що реорганізуються, не вправі вимагати від цих установ виконання незабезпечених зобов'язань, припинення або строкового виконання зобов'язання або забезпечення виконання зобов'язання. Згода кредитора на заміну боржнику в такому випадку не буде вимагатися. Також обов'язкова оцінка майна, яка передбачена законом України про оцінку майна і майнових прав та професійну оціночну діяльність України, для таких установ, що реорганізуються до 31 грудня 2025 року, застосовуватися не буде. Тому я ще раз звертаюся до наших територіальних громад, у нас є ще час, прошу до середини червня фактично опрацювати ці зміни до закону, які увійдуть, визначитися, які послуги ви плануєте надавати, а оскільки у вас буде ближче до липня місяця можливість повторного проведення оцінки потреб населення в соціальних послугах, у тому числі даним законом також передбачено і включення в територіальні громади надання всіх соціальних послуг для внутрішньо переміщених осіб за порядком, який буде визначений Кабінетом міністрів, і часткова компенсація даних послуг буде йти з державного бюджету, тому до відома доведена ця інформація.
Та нам треба приймати ті програми і давати ті соціальні послуги, де є запит суспільства, тобто де іменно є в нас зараз в Волині ті люди, які би могли з ними скористатися, а не робити просто, аби робити. Ви проведіть зараз аналіз і в першу чергу зверніть увагу на осіб з інвалідністю. Які програми де діють, прокомунікуйте також з містом Луцьк, практично в місті Луцьк всі програми діють, тому що там люди говорять, що іменно в Луцьку вони отримують і пільги, і все інше. На базі РВА запросіть від громад відповідних заступників чи посадових осіб, де їм це роз'ясніть, скажіть, що робить держава. Як сказав Роману В'ячеславовичу, він мені доповість, яку програму треба прийняти в області, в обласному бюджеті, щоб була, щоб ми могли теж якусь суму коштів передбачити на все. І так же само скажіть кожній громаді, що їм треба зробити, щоб питання соціальної політики в нас було теж закрито. Ще в нас один такий виклик є, де ми будемо всі разом рухатись, це напрямок безбар'єрності, але тут зараз відповідний підрозділ ОВА, він буде напрацьовувати і давати реально проведе з одної сторони аналіз, а з другої сторони і бачення, як по окремих громадах, так і в загальному по області. І ми це вже десь презентуємо, я думаю, ближче там, кінець червня, початок липня. Зрозумійте, що якщо Наша держава і люди, українці, прагнуть з великим відсотком вступити в Євросоюз, і це наш один з пріоритетів найбільшої зовнішньої політики, то все рівно ми повинні адаптовуватися до тих стандартів, які зараз є в країнах Євросоюзу, і трохи і поступово туди рухатися. Тому ми це все проаналізуємо. Ви так же само аналізуйте, тому що кожна громада це, скажімо так, ви там господарі, і ви повинні самі продумувати це все, а від нас буде підтримка.